Іхор цей захистить Орду. Демони, ельфи і вірдрацени більше не зможуть завадити планам Доргата. Нехай страх і сумніви заполонять розум кожного ельфа.
Ну що ж, ти дочекався. Орки вже вийшли на сушу.
Наскільки мені відомо, деякі з них годують крабів.
Немає більше демона океану. Він помер на руках Селандрії. Орки втратили безліч воїнів, а ми втратили древній захист, і його вже не повернути з того світу.
Селандрія щось вигадає, як завжди. Прибере орчих покручів, а ми розберемося з залишками зеленої нечисті.
Давай поглянемо, Тавне, скільки лишилося тої орди.
Не бійся, я не скривджу тебе. Я друг.
Я знаю. Я також відчуваю, що в тебе є щось для мене.
Ця прекрасна квітка покаже наш подальший шлях. Ходімо, допоки ми не потрапимо в палац, наш шлях тепер спільний.
Відчуття, що я вже вдома, не лишає мене.
Ти не помилилася. Ти вдома, майже. Я проведу тебе.
Ці квіти були в моїх снах.
Їхня енергія привела тебе сюди, і вони ж повернуть тебе додому, до твого батька.
Старий, давай швидше, я тобі золотом плачу.
Міцний метал кується довго. Не жени Орефіна.
Відчуваю заклятий іхор у венах орка. Зрадник серед нас.
Ти повинен вивести до сховища тих, хто воювати не може. Після цього повертайся до палацу.
Так, мамо, звісно, вже виконую.
Каеване, сину, ти повинен бути з батьком в перших рядах. Вони пройдуть стіни, і саме ти, як майбутній король, піднімеш дух нашого війська.
Звісно, мамо, я розумію. Мене захистить магія Селандрії і мій щит.
Я хочу, щоб ти знав, я пишаюся тобою. Ми пишаємось тобою. Ти будеш найкращим королем вільної Аурелії. Маю надію, Телріон відповість на мої молитви.
Вільні народи почують наше прохання, мамо. Ми вистоїмо, як і наші предки.
Іди, сину, нехай тебе благословить дух Аурелії та оберігає Саландрія. Я буду тут, наглядатиму. Купуємо органічні яблучка, вирощені в Аурелії.
Стояти, фезерліфи!
Візьміть, будь ласка.
Дякую, малий друже. Фезерліф тобі вдячний за смаколик. Поглянь, який щасливий. Тримай, це Астріель. Нехай буде з тобою.
Мамо, мамо, Астріель нас захистить, дивись.
Та не кидай більше, вогонь згасне, в мішок його.
Душі в вогні. Нехай відчують запах на мурах ельф. Скоро палатимуть ваші душі, великі і малі.
Володарю, нас зрадили. Хтось використав іхор в таборі. Між нами два демони.
Як ти це допустив? Знайди джерело і дізнайся, ким заволодів іхор.
Я почув тебе, володарю.
Я знаю, хто ти, мале щуреня. Я дістану тебе з-під землі і поховаю разом з твоїм батьком.
Вставай, кохана. Ми маємо йти.
Морган, не очікувала на твій поцілунок вночі. В твоїх венах тече іхор, любий, нащо?
Ця нечисть пожере твою душу.
Доргат згодує вас псам, якщо не підете зі мною. Час виграно. Пес слабкий без свого покруча. Кограт надважливий. Без нього Доргату не бачити Аурелії. А я чекатиму на свій час.
Це ж як? Кограт зник? Що це? Іхор! До зброї!
Кограт.
Іхор його не полонить, він іде в останній бій.
Лють моя, ти маєш його повернути.
Він йде до палацу, але дорогою залишить нам прохід.
Переконайся, якщо це правда, повертайся і вирушаємо.
Швидко! Загін зі мною! На Горифінію! Твій напрямок вірний. Ми приєднаємося скоро.
Нам треба більше часу.
А чому це горефіни мають бути першими?
А чому Магда до нас не приєдналася?
Не розумію.
Ану тихо. Плани змінилися. Збирайте своїх орків і вирушаємо.
Піворди в океані, Коград по лісу гуляє, іхор в повітрі.
Дорога займе день. З катапультами та провізією.
Я з горефінами піду першою, виграю нам трохи часу.
Горефіни будуть в авангарді. Далі Коград зробить свою справу.
Коград? Він же зник, кажуть, іхор.
Коград іхор пив замість молока. Той, хто його хотів навернути на бік демонів, помилився. Коград став лише сильніше. Він прямує до мурів Аурелії, і ми йдемо за ним. Ось я мапу приніс, щоб показати його шлях сюди.
Ми з тобою. Нехай поглине ельфів пекельний вогонь.
Вони вирушають. Ми маємо бути першими і чекати у засідці.
Ти ж розумієш, що ми скоріш за все загинемо.
Так. Завтра в цей час ми вже будемо мертві. Як і Доргат.
Така собі перспектива.
Так чи інакше, нам кінець.
Ми разом з п'яти років. Мій меч з тобою.
Морган, ти знаєш мене, аби весело було в процесі.
Гаразд, вирушаємо. Не забувайте, що ці ліси кишать вірдраценами.
Катапульти мають бути готові до світанку.
Це нереально, Доргат, орки безсилі після шторму.
Орк відпочиває або після перемоги, або після загибелі.
Ох, і надеруть нам сьогодні зади. Швидше не роби! Сонце скоро встане. Виставити в атакуючі порядки катапульти. В темпі!
Коград підготував нам стежину через ліс.
Володарю, ти хочеш, щоб ми сюдою катапульти провели?
Через ліс на горефінах. Катапульти виставте ось тут.
Усі живі? Це добре. Тихесенько, голодний. Скоро поласуєте вдосталь.
Цим мечем я захищатиму орду. І вас, хлопці.
Я теж хочу.
Боягузам не дають мечі, тільки воїнам. Мамо! Не підходь! Я не боюся тебе! Я орк! Я воїн!
Орченята, ану бігом під мамину спідницю. А хто це в нас тут? Воїн? Ще встигнете повоювати, малишня. Ану швидко в нори, орченята.
Зберемо дрібку попелу, щоб побачити майбутнє. А Доргат має рацію, Кограт мури пройде. Поглянемо, що далі. А це цікаво. Такого я не чекав. Крук, покажи ще.
Астріель все-таки живий. Бій драконів відбудеться.
Потрібен прохід, і Аурелія палатиме, а я отримаю бажане.
Чи довго нам ще?
Ми вже на межі лісу та Аурелії. Через ворота ми не пройдемо. Тебе відразу або заарештують, або уб'ють.
Які в нас ще варіанти?
Є древній прохід під містом. Цей шлях передбачили ще предки твого батька чотириста років тому, якраз на випадок втечі з замку.
Я так розумію, що всі вже знають про мого батька і моє походження.
По цей бік океану – так. І всі розуміють, чому Доргат насправді почав війну.
Я не бажала цього.
Ми теж. Тому ти тут з нами. Ідеш до замку, щоб збільшити шанси на поразку Орди.
Аурелія, я вдома. Відчуваю це, хоч і вперше в житті.
Твої підрозділи повинні бути тут, тут і ось тут. Сюди підуть горефіни через центральні ворота.
Зелгрін через ліс з вірдраценами пішла до свого батечка.
Це твоя помилка, і ти її виправиш.
Так, я виправлю все і наслідки своєї помилки, яку виростила під серце.
Не сумніваюся. Твої лють і сила без меж.
Тягніть смолу, каміння круглої та овальної форми. Міцних орків ще відберіть у таборі для навантаження.
Три найміцніші горефіни для тарану воріт. Вони будуть в авангарді. За ними піде Доргат.
Вогонь і сокира зітруть з історії помилкове існування ельфів, а за ними вірдраценів і арктеріанів.
Так спокійно, наче війни і не існує. Аурелія прекрасна.
Згелгрім, як ти виросла. Я знав, що ти знайдеш дорогу додому, донечко.
Я стільки разів уявляла, як ріки.
Хоч у тебе волосся як у ельфа, це не змінює того, що ти досі лишаєшся орком. Я наглядатиму.
Не зважай, Талану потрібен час. Кайлан же молодий, все розуміє. Можеш довіряти йому. Всі фігури розставлено з обох боків шахівниці.
А яка моя роль в цій грі, тату?
Ти лишишся тут, вдома, і продовжиш мій шлях.
Я не розумію. А ти, що буде з тобою?
Не турбуйся про мене. Цей кулон привів тебе сюди, він тебе і захистить. А я вже пройшов свій шлях. Люби Аурелію так, як я любив.
Намагайся поцілити в око. Горефіни мають непробивну шкіру з луски.
Розумію, можете на мене розраховувати, я не схиблю.
Кого потрібно ще шукати поглядом?
Доргата і генералів.
А ще головну орчиху. Її легко сплутати з горифіном.
Складайте каміння біля катапульт, щоб не шукати потім по полю. Облога – це справа не одного залпу, Аурелія – це столиця. Каміння треба багато.
Пишіть, і лісові жителі будуть поруч з вами в цьому бою.
Священний ліс?
Так, він наш тепер.
Гаразд, це справедливо. Маю надію, що допомога поквапиться, бо орки поспішають взяти місто.
Вірдрацени не фезерліфи, в частини корені замість ніг, тому потрібно трошки більше часу.
Я завжди радий бачити тебе в моєму домі.
Навзаєм, королю.
Я тебе дістану навіть через затоку.
Орки кляті, що ж ви робите? Дякую, хлопчики. Бережи вас, Селандрія, всіх нас бережи.
Нам потрібно знешкодити катапульти.
Селандрія розбереться. Зараз до батька, а тоді споряджай загін на фезерліфах і до воріт.
Підійди ближче, поглянь. Це прекрасне місто тепер твій дім. І ти повинна віддати своє майбутнє цим людям.
Вона ще досі тут, не набалакалась.
Не гарячкуй, Талоне.
Все гаразд, я розумію. Мене чекав тут лише один ельф.
Ми не знаємо тебе, але ми віримо Селандрії та батьку.
В твоїх венах тече рівна кров, хоч і не блакитна.
Я тут за покликом серця. Все моє життя – це шлях сюди.
Так, хлопці, дайте нам ще декілька хвилин, і я спущуся в зброярню. Готуйте фезерліфи та мечників.
Вона гарно тримається, згоден?
Ага, виріс би ти в такій сім'ї.
Бережи цей кулон. Він вбереже тебе від іхору.
Ради чого це все? Тато, прошу, залишися.
Замість того, щоб нищити ельфів, тягнемося за дитиною.
Ми йдемо шляхом зрадників в обхід оборони міста. І закрий нарешті свого писка, діабате, бо вирву тобі ікла.
Свята Селандрія оберігає Аурелію та усіх ельфів.
Ти готовий, брате?
Так, брате, відправимо цю нечисть до демонів.